Сьогодні варимо пшеничну кашу. Для каші нам потрібно пшенична крупа. Пшеничної крупи нам потрібно 2 стакани. 4 стакани води. Водичка у нас вже закипіла. Кидаємо нашу крупу у водичку. Хай вона закипить. Помішаємо гарно. Даємо чайну ложку солі і столову ложку олії. Каша як закипить, тоді варимо її хвилин 20, щоб вона гарненько набухла. І тоді її можна накрити ще рушничком, щоб вона виключити, накрити рушничком, щоб вона ще собі дійшла, напарилась. Ось така наша каша. Скручуємо маленький вогонь. Вона собі потихесенько буде кипіти. На маленькому, дуже на маленькому вогні, десь 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, як вариться наша каша. Я її трошки перемішаю. Взагалі я каші не мішаю, як варю. Ну, це каструлька така, що в неї тоненьке дно. Якщо дно грубе, то мішати не потрібно. Все, тепер ми її накриваємо і хай собі стоїть. Можна її рушничком накрити. І хай собі стоїть і напарюється. Перед тим, як ми кашу почали варити, треба обов'язково, я всі крупи мию. Я забула сказати. Ось така в нас вийшла пшенична каша з маслом. Таку кашу можна їсти ще з підливкою, сметаною, з чим собі хочете. Залишайтеся на моєму каналі, ставте лайки. Па-па!